Серед величної архітектури Софійського монастиря є особлива будівля з промовистою назвою Хлібня. Саме тут понад 300 років тому монастир випікав хліб для братії та прочан. Хлібню збудували у 1722-1730 роках. Згодом її призначення змінювалося. У 1775-му вона стала консисторією, органом управління єпархією. У липні-вересні 1941 року тут працював штаб оборони Києва. Хлібня пам'ятає буремні сторінки історії міста. Як частина комплексу Софії Київської, Хлібня входить до списку світової спадщини ЮНЕСКО. Це не лише пам'ятка архітектури XVIII століття. Після реставрації 1976-1984 років Хлібню відновили і перетворили на виставковий простір національного заповідника «Софія Київська». Нині у галереї «Хлібня» представлено виставку українського художника Олександра Дубовика «Відображення та відблиски». Це поєднання кількох серій робіт, що утворюють єдине смислове поле. Хлібня Софії Київської – місце, де минуле й сучасне говорять однією мовою – мовою мистецтва.